Півники з'явились з подачі Олени Маляренко. Після затоплення з'явилася така ідея зробити саме з її творчості такі іграшки. Я це робила звичайною ПФ-фарбою, ну, на звичайній такій тваринці. Ще планую робити інших тварин. Там є у неї і леопарди, і павичі. Я ці номера, які мені телефонували, блокувала. Було дуже страшно, що прийдуть і будуть вмовляти вдома. В театр не приїжджала. Про гусей прочитала, як гуси залетіли, <laughs> збили самоліт. І я подумала, може зробити гуся. Вони є в Америці, вони є в Голландії, Німеччині, в Італію відправляли. Я кайфую, я вишиваю. Я не думаю саме про це, про війну, про якісь негаразди. Закінчиться війна, це вже буде супер. Я зроблю багато іграшок, саме українських. Зроблю картини, які я хочу.